Ну, наші пращури писали вночі, тому для них не тільки потрібно був вогонь для того, щоб написати писанку, а для того, щоб її бачити. Бо ж писати вдень не було можливості.
Саме таку атмосферу відтворює черкаська майстриня Лідія Солодар. Говорить, у писанкарстві півжиття.
Настільки захопилася цим процесом, вперше побачила, як створюється писанка завдяки воску, завдяки таким барвникам. І відтоді вже почала самотужки шукати інформацію, і вже вісімнадцять років з писанками я не розлий вода.
Ось ці створила власноруч, за орнамент обрала традиційні лінії, втім, каже, є й авторські роботи.
Травлена писанка або ж травленка. Техніка не така, як ми звикли традиційно, писана на коричневому яйці. Так само воскова техніка, звичайним писачком, звичайною свічкою, але потім протравлюється в оцті.
Травленка зберігає традиційні лінії, говорить майстриня, та сюжети на ній свої власні.
І зараз переконаємо, що писанка – це символ нескінченності, тож давайте разом рахувати пташечок. Один, два, три. Ну і далі можна цілий день рахувати, кінця не буде.
Кожна писанка має свою мову, каже пані Лідія, і розуміння передається із покоління в покоління.
Саме вона магнітизує нібито нас, змушує подивитися на своє коріння, подумати про минувщину, продумати про те, що буде в майбутньому.
Втім, ось таке розмальоване яйце ще й джерело для роздумів.
Найскладніший вид поділу – це циганські дороги. Як їх намалювати, щоб не заплутатись. Але як така думка існує, що писалася така писанка, щоб нечиста сила, якщо війде в писанку, заплутається і вже нікуди не вийде.
Поруч зі своїми Лідія Солодар береже роботи дитячі.
Ну ось погляньте, які шедеври створюють е, Солька і Дарчик. Щороку також, коли бачать, що я писачком працюю, то буває, сідають коло мене і також просять написати.
Розігрівши писачка, майстриня береться вимальовувати.
Намагаюся перед Великоднем розписати хоч кілька писанок, так як наші пращурі це робили, традиційні візерунки і на сирих яйцях.
Відтворює малюнок Тальнівщини, порох за порохом пише ось такі колоски, занурює виріб у барви.
Зараз ми можемо скористатися аніліновими барвниками, а в давнину писали лише природними.
Завершальний етап Лідія називає народженням писанки.
Проявлятись, оживати. О, і які вже кольори проявляються.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.